Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть", і сьогодні ми вам покажемо, як в'язати три різних види п'ятки. Перша у нас п'ятка буде класична. Щоб не забирати ваш час, я зв'язав зразок. Для цього зразка я набирав 40 петель. На одній половині у мене 20 і на іншій також 20. Одну половину ми залишаємо не в роботі. Іншу половину ми пров'язуємо 14 рядків вгору лицевою гладдю. Наші 20 петель ми ділимо на три частини. По боках у нас буде по 7, а по центрові 6. Пров'язуємо до наших центральних 6 петель. Раз, два, три, 4, 5, 6 і 7. Із центральних петель ми пров'язуємо 5 петель. Раз, два, три, 4, 5. І шосту із сьомого з цього боку ми пров'язуємо дві разом. Повертаємо нашу роботу. Першу ми знімаємо, пров'язуємо, поки у нас не залишиться одна петля із центру. 2, 5. І шосту із сьомого вже з цього боку ми пров'язуємо дві разом, тільки виворотньою. Повертаємо нашу роботу. В'яжемо так само, пров'язуємо раз, два, три, 4, 5. І шосту ми пров'язуємо дві разом шостою боковою. Повертаємо нашу роботу. І так ми будемо робити до того часу, поки у нас на спицях не залишиться 6 петель. Як ви зрозуміли, що ми бокові скорочуємо, а в'яжемо лише центральні 6 петель. Дві разом.
Повертаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І шоста з п'ятої дві разом виворотньою. Раз, два, три, чотири, п'ять. І шоста із четвертою дві разом виворотньою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шоста із четвертою дві разом виворотньою. <clears throat> Повертаємо і в'яжемо до того часу, поки в нас бокових не буде, а буде лише центральні 6 петель. Так, в нашій спиці залишилося 6 петель. Тепер нам з цього боку потрібно підняти по 7 петель із одного і з іншого. Ось так виглядає наша п'ятка. Наступний вид п'ятки називається бумеранг. Ми так само розділяємо на дві частини. Тут я набирав 46 петель, то на одній у мене половині 23 і на іншій також 23. Пров'язувати 14 рядків підйому нам не потрібно. Ми будемо скорочувати зразу. Пров'язуємо першу петлю, пров'язуємо дві разом з нахилом вліво, пров'язуємо до останніх трьох петель.
І так, ось ці дві передостанні ми пров'язуємо дві разом уже з нахилом вправо. І пров'язуємо останню лицевою петлею. Перевертаємо нашу роботу і в виворотньому ряду ми ніяких скорочень не робимо. Просто пров'язуємо ряд виворотніми петлями. І так, повертаємо ми нашу роботу. Знову лицевий ряд. І в ньому ми робимо все те саме. Першу знімаємо, пров'язуємо дві разом з нахилом вліво, пров'язуємо до останніх трьох петель. У нас петлі зараз дивляться в ліву сторону, і нам їх потрібно перевернути. Перезнімаємо ось ці дві петлі і ось так перевертаємо. Пров'язуємо дві разом із нахилом управо. В'язуємо кромочну. В виворотньому ряду в'яжемо всі петлі виворотніми. І так чередуємо до того часу, поки у нас не залишиться центральних 7 петель. Пров'язали ми першу половину нашої п'ятки, і ось у нас залишилося 7 петель. Зараз нам потрібно робити другу половину п'ятки. Одну знімаємо, пров'язуємо 6 петель. 5 і 6. І одну бокову ми піднімаємо. Повертаємо нашу роботу. Тепер одну знімаємо і вже пров'язуємо 7 петель.
І одну бокову ми вже піднімаємо тільки виворотньою петлею. Як підняти виворотню, ми, як піднімаємо лицевою, ми шпицю заводимо сюди, обмотуємо і витягуємо. А тут ззаді і витягуємо. Так, підняли ми. В наших шпицях вже 9 петель. І так ми будемо піднімати до того часу, поки у нас на шпицях не буде 23 петлі. Бо якщо ви набрали більше або менше, то скільки у вас петель було до цього. Пров'язуємо ми вже останній ряд, піднімаємо одну петлю лицевою, повертаємо, пров'язуємо виворотніми. Ось так виглядає наша п'яточка.
Ось так виглядає вона збоку. Наступний метод в'язання п'ятки називається п'ятка підкова. Для цього зразка я також набрав 46 петель. На одній половині у мене 23 і на іншій 23. Для цього виду нам потрібно пров'язати знову догори 14 рядків і поділити наші петлі так, щоб посередині залишилось 3 петлі. У мене вийшло по боках 10, посередині 3. Пров'язуємо до центральних наших трьох петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пров'язуємо дві петлі, дві центральних петлі. Раз, два. Пров'язуємо третю із 10-го з цього боку, дві разом, і ще пров'язуємо одну петлю. Повертаємо нашу роботу. Пров'язуємо раз, два, три, дві разом виворотню, ще одну додаємо петлю. Повертаємо ми нашу роботу, пров'язуємо 4 петлі, раз, два, три, 4. Пров'язуємо дві разом і ще пров'язуємо одну петлю просто. Знову ми повертаємо наше в'язання, пров'язуємо 5 петель, 2, 3, 4, 5. Пров'язуємо дві разом виворотню і ще одну додаємо. Повертаємо, пров'язуємо лицевими 3, 4, 5, 6. Пров'язуємо дві разом і ще одну додаємо.
Повертаємо, пров'язуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьму ми пров'язуємо дві разом виворотньою, дві разом виворотньою і ще одну пров'язуємо. Повертаємо нашу роботу, пров'язуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дві разом і ще одну пров'язуємо. Повертаємо нашу роботу, пров'язуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Пров'язуємо дві разом і ще одну просто. Знову ми повертаємо нашу роботу, пров'язуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 і пров'язуємо дві разом, плюс ще одна. Так само робимо і на виворотній стороні. Пров'язуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Пров'язуємо дві разом і пров'язуємо ще одну. Так, у нас на шпиці залишилось 13 петель. На боку ми піднімаємо, скільки нам потрібно. Якщо у нас було 23, у нас залишилось 13 петель, то на боку нам потрібно підняти по 5 петель і з одного боку, і з іншого. Ось так виглядає ця п'ятка, як треугольник.
Я вам показав всі методи, які я знав. А якщо ви знаєте інші, пишіть про них в коментарях. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. З вами був Назар Ткаченко. А на пока всім пока!